Привіт! Хочу вам показати хорошу чоловічу косметику. Ми магазин чоловічих товарів, чоловічої косметики, догляду. І сьогодні у нашому відео це болгарська косметика Men's Master, дуже популярна. Ми ексклюзивні партнери цього бренду. У нас вся лінійка майже представлена. Тут дуже цікаві аромати. Що тут популярне? Це бальзам після гоління. Дуже цікавий, чайне дерево та ментол. Мені подобається ця косметика, що тут є приємні аромати, в них хороші шампуни, наприклад, лосьйон, розмарин, перець. Тут є крем омолоджуючий, і, до речі, цей крем можна застосовувати після гоління. Він також ще буде тонізувати і заспокоювати шкіру. Дуже приємний дезодорант. Він, до речі, у нас один з самих популярних в магазині. Піна для гоління в них є, в них є живильний бальзам для бороди. Також є детокс-шампунь. Дуже класний, він з вуглем. Тому тут вугілля очищає досить добре, це навіть з народних методів ми це знаємо. Також ще є шампунь, верніше мило для тіла, дуже цікавий стимулюючий шампунь червоний перець. У них дуже класні аромати. Ось це, що мене тут дуже цікавить ця косметика. У них класний тонік. У нас є, до речі, постійні клієнти, які цей тонік замовляють. Він доступний, приємний аромат. І є у нас також камуфляж, також від цього бренду. Тому ознайомитись детально можна в нашому магазині. Місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Також у нас є сайт menessence.com.ua, там можна ознайомитись з цією косметикою, бренд Men's Master. І є інстаграм, там також все представлено, можна ознайомитись з нашою продукцією і зв'язатись з нами через інстаграм. Тому чекаємо на вас, гарного дня!